Україна подала запит Сполученим Штатам Америки на надсучасну систему протиракетної оборони THAAD. І обговорення про цей вид озброєння не вщухають вже декілька днів, оскільки саме ця ПРО може і призначена збивати балістику ворога. Одна ракета, яку запускає THAAD, довжиною понад 6 метрів і важить 900 кілограмів, знищує ворожу балістику не безконтактним підривом, а безпосередньо врізається у ворожу ракету.
Для цього вона має спеціально розроблену протиракету, яка має високу швидкість, її швидкість може доходитися до 8,2 махів, а це десь близько 10 тисяч кілометрів на годину. Для того, щоб, скажімо, швидко виходити на перетин з траєкторією польоту балістичної ракети і на вже там, скажімо, кінцевій ділянці свого польоту вмикається головка, інфрачервона головка самонаведення, яка забезпечує потрапляння цієї ракети безпосередньо в ту ракету, яку вона перехоплює.
THAAD виробляє американська компанія Lockheed Martin, і це високотехнологічний представник комплексів протиракетної оборони проти саме балістичних ракет середньої дальності. Але ціна справді кусається. Якщо одна батарея «Петріот», яка є в Україні, коштує 1 мільярд доларів, то за одну батарею THAAD доведеться віддати в 10 разів більше. І це не враховуючи спеціальний радар, який обійдеться ще у 574 мільйони доларів. Але саме він здатен знаходити ворожі цілі на відстані до 2000 кілометрів. І якщо в комплексах «Петріот» висота збиття до 24 кілометрів, то ракети від THAAD знищують ворожу балістику на висоті до 150 кілометрів і на відстані у 200 кілометрів. І тут думки експертів розділяються, адже невідомо, скільки таких систем у Сполучених Штатів, це їхня ядерна безпека і чи погодяться вони передати такі Україні. Інші ж аналітики думають більш позитивно, мовляв, ми маємо право мати їх на озброєнні.
Але є нюанс, такий дуже серйозний нюанс. Одна машина, це 8 пускових контейнерів, коштує 2,5 мільярди доларів. Я не помилився. Одна машина 2,5 мільярди доларів. В той час, як батарея патріотів, а батарея може складатися 4, 6-8 машин, ціна варіюється в межах 1 мільярда доларів. Треба передавати батарею. Одну машину ніхто передати не може. Одна машина не функціональна сама по собі. Тобто, якщо це мінімум 4 машини, то вже маємо 10 мільярдів доларів, а ще обчислююча машина – це 10,5 мільярдів доларів на одну батарею.
Країна, яка позбавилася ядерної зброї в умовах, скажімо, зростання ймовірності застосування ядерної зброї, має всі, скажімо, моральні там і різні права отримати дієву систему протиракетної оборони, щоб убезпечити власне суспільство від ну, от, подібної можливості, особливо з огляду на от цю безпрецедентну варварську і підлу і підступну поведінку якраз країни-агресора.
Друзі, наразі в мене всі військові новини. Зустрінемось вже о 16-й годині. Не перемикайтесь.